Ну а тим часом говоримо і про те, як наші захисники атакують Російську Федерацію, а саме логістику рашистську, так, ну і інші військові потужності. І ось на Білгородщині в районі населеного пункту Попівка було зафіксовано потужний авіаудар на греблі. Зафіксували такий потужний бомбовий удар, метою якого стала дамба, розташована поблизу населеного пункту Попівка, про що повідомляють українські телеграм-канали, які публікували відео з місця подій. На кадрах чітко видно масштабний вибух, після якого над місцевим, саме там, над місцем події було зафіксовано величезний купол, що свідчить про значну силу детонації. Наразі точних даних про наслідки атаки немає, проте сам факт удару викликав широкий резонанс в інформаційному просторі. Наголошується, що для удару використовувалася авіабомба великої потужності. За попередніми даними, удар було завдано в районі Попівки. Це невелике прикордонне село, яке в останні місяці неодноразово опинялося і в зоні бойових дій. Розташування греблі і її руйнування можуть мати стратегічне значення, враховуючи близькість до кордону та активні військові операції у цьому секторі. Українські ж джерела поки що деталі не розкривають, але російська сторона на момент підготовки матеріалу офіційних коментарів теж не надала, що залишає відкритим питання про масштаби збитків. Ситуація ж в Білгородському районі залишається напруженою з початку 2025 року, коли українські війська зайшли на територію і почали там бойові дії. Регіон межує з Україною, регулярно обстрілюється та атакується з допомогою безпілотників. За даними з відкритих джерел, в березні 25-го року в районі Попівки та сусідніх сіл, таких як Демидівка та Прилісся, фіксувалися бойові дії між російськими силами та українськими військами. Аналітики ж Інституту вивчення війни зазначали у своїх звітах, що українські війська роблять спроби просування вглиб прикордонної території, створюючи так звану сіру зону вздовж лінії зіткнення. Ну і це, в принципі, хороша тактика відволікання рашистського війська ось від тих позицій, де вони продовжують свої атаки.
Ну а далі будемо говорити і про природні катаклізми на території Рашистської Федерації, адже паводок у Башкирії на контролі нині залишається Уфа, Архангельський та ще один район. З початку паводконебезпечного періоду до головного управління МНС Росії також надійшло 536 повідомлень, які пов'язані із весняною повінню. На контролі залишаються три ситуації в Уфі, Архангельському, а також Чижмінському районах. У зоні підтоплення потрапили три прибудинкові території в селі Азово, одна ділянка дороги та один міст, дописують місцеві ЗМІ. Особлива увага нині приділяється нагромадженню льоду на річці Білій на кордоні певних районів. І так для контролю ситуації на місце виїжджали оперативні групи МНС. Застосовувалися навіть безпілотники.
Так, у селі Азове співробітники МНС продовжують адресну допомогу населенню. В Уфі з контролю зняли перелив дороги до Озону, але на контролі залишається підтоплення дороги, що веде до певних садів. І нині надзвичайні служби постійно спостерігають за цим процесом. За останню добу, так, до прикладу, підтоплення дворів та будинків зафіксовано в Жовтневому, Чижминському та Балтачівському районах. І щодо водосховищ є інформація, що продовжують вони наповнюватись, до прикладу, Юмагузинське та Нугузьке водосховище, а от Павлівське скидає. Крім того, також місцеві ЗМІ дописують, що Хакасія увійшла до регіонів, де відзначається найбільш серйозна ситуація із паводком. Так, у Краснодарському краї також поставлено на контроль усунення наслідків через прорив земляного насипу біля річки Мінусинка. Як зазначили в Генпрокуратурі, наразі прокурорами охоплено питання своєчасності проведення передпаводкових обстежень водних об'єктів, розчищення русел річок для ліквідації, також відведення талих та стічних вод з території населених пунктів. У зоні особливої уваги експлуатація гідротехнічних споруд, визначення меж зон затоплення, також підтоплення, а також достатність резервів для усунення природного катаклізму. За даними МНС Росії, паводконебезпечний період розпочався вже в 11 регіонах Російської Федерації. Найбільш серйозна ситуація з паводком відзначена у Башкирії, Хакасії та Челябінській області, Краснодарському краї. Ситуація із місць керівництву відомства повідомляється регіональними управліннями щотижня. У відомстві також неодноразово наголошували, що вміст гідротехнічних споруд знаходиться на контролі керівників регіонів, а також інших відомств. Комісії з надзвичайних ситуацій очолюють регіональна влада. Ну і до обов'язків рятувальників МНС входять проведення превентивних заходів та моніторинг паводкової обстановки, в тому числі із застосуванням, як я вже зазначила, безпілотних авіаційних систем.
Ну а також говоримо і про спекотні ночі в Таганрозі та Курську, де було пошкоджено багатоповерхівки і є навіть постраждалі. Сьогодні вночі росіяни відчули на собі атаку невідомих безпілотників і стверджується, що є влучання. В мережі активно діляться кадрами вибухів та роботу так зване ПВО, про що повідомляють рашистські пабліки. Через атаку добрих безпілотників в Таганрозі цієї ночі вводили навіть режим надзвичайної ситуації. Уламки виявили за 4 адресами, зокрема поблизу і залізничного переїзду були пожежі, які вже загасили, і відомо, що постраждала одна з багатоповерхівок, звідти навіть евакуювали жителів 85, бо у квартирі пенсіонера нібито знайшли уламки. Кажуть, що травми отримали двоє людей, їх забрали до лікарні, ну а російська влада обіцяє всім допомогти, всім, у кого постраждалі є, так би мовити, майно, житло. Ну а в центрі Курська також відселяли 60 мешканців однієї з багатоповерхівок в будинку, який постраждав від успішної роботи ПВО, ну, напевно, будинками рашисти збивали, так, безпілотники. Там працювала піротехніка. На даху виявлено уламки невідомого безпілотника і говорять про те, що начебто там без постраждалих минулося, але багато кадрів з'являються, дуже таких потужних, де вибухи, де просто вогонь палає, так, на територіях певних підприємств, напевно, або ж то були житлові квартали, або ж так збивали рашистське ПВО, все, що долітало до їхніх об'єктів. Міноборони РФ вже встигла відзвітувати, що впродовж ночі нібито було збито 93 українських безпілотників, літальні апарати. Так, 87 над Курською області, 4 над Ростовською та 2 над Білгородською областями. Ну, неспокійні ночі для рашистів мають їх же налякати і якось росіянам задумались про те, що війна прийшла на їхню територію, треба щось зробити для того, щоб це зупинити, але ж ні, то росіяни, і вони про це не думають, їм все одно. А ось військовий і політичний експерт Олександр Мусієнко прокоментував також нічну бавовну на Російській Федерації. На своєму офіційному ютуб-каналі він виклав свіже відео із аналітикою. Можемо далі почути його думки, адже пан Олександр поділився з нами також своїм відео, тож давайте слухати.
Але видна тенденція до того, що удари відновилися. Хочу нагадати, що протягом тижня орієнтовно не спостерігалося діпстрайків, ударів вглиб російської території. Однак ми бачимо, що ворог чинить терор, ворог обстрілює українські міста. Цієї ночі Харків, Запорізька область, Одеса, Херсонщина. Минулі дні це знову ж таки Кропивницький, Одеса, Київ, Харків, Кривий Ріг. Ворог продовжує терор, а тому, звичайно, ми маємо захищатися, і Україна має спроможності та можливості відповідати по військових об'єктах Росії, в разі, якщо вони не бажають дотримуватися так званого енергетичного перемир'я, і в разі взагалі Україна пішла на кроки, які демонстрували повну готовність до припинення вогню, абсолютно конструктивна, правильна позиція, про яку зазначав Верховний головнокомандувач Збройних сил України, президент України Володимир Зеленський. Наша позиція чітка, відкрита, прагматична, конструктивна і зрозуміла для наших партнерів. В той же час Путін, російський диктатор, продовжує валяти дурачка, тому що, відкриваючи засідання Ради національної безпеки і оборони, він каже до Білоусова, міністра оборони Росії: поінформуйте про стан дотримання так званого енергетичного перемир'я. Щоправда, сама відповідь Білоусова на відео Кремля не потрапила. Ну, погодьтесь, доволі таки прогнозовано. Ну і зараз ми бачимо черговий виток загострення, який чим має закінчитися. Видання Reuters пише про те, що в адміністрації президента США Трампа бачать, що знадобиться більше часу для того, щоб досягти бодай припинення вогню, повного та всеосяжного припинення вогню в російсько-українській війні. Вони виглядають дещо розгубленими зараз на тлі того, що сподівався особисто президент Трамп, що вдасться змусити Росію, що Росія піде. Точніше, не змусити, а просто Путін має піти на припинення вогню, і просто він має забезпечити це тому, що, здавалось би, він знає Путіна, як зазначав Трамп, і це відбудеться неодмінно. Але, на превеликий жаль, попри прагнення, наше щире прагнення миру, яке дійсно має бути дуже щирим, це треба розуміти, зараз фактично ми бачимо черговий спалах війни, на жаль. І те, що робить Росія, не бажаючи настання миру, ми теж простежуємо. Незважаючи на те, що там Лавров заявляє, міністр закордонних справ Росії, мовляв, готується наступний раунд консультацій і зустрічі російської та американської делегацій в Саудівській Аравії, зараз чітко простежується, що Росія дотримується підходу щодо продовження війни. Тому треба тиснути, тому треба змусити.